Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Директор Ц Р У Річард Бернс звернувся до конгресменів Сполучених Штатів Америки і сказав, що якщо Конгрес не надасть допомогу Україні, Київ може капітулювати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Як український історик, я скажу вам, а слово «капітуляція» в історії України ніколи не звучало. Ніколи не капітулювали київські князі, вони або перемагали, або помирали. Ніколи не капітулювали українські козаки, вони або перемагали, або вмирали. Ніколи не капітулювали, правильно, Українська повстанська армія, упівці, вони або перемагали, або помирали. Слово «капітуляція» в Україні ніколи не звучало. І зараз Україна не капітулює. Вона може стікти кров'ю, але ніколи не капітулює. Чому? Тому що капітуляція для України – це смерть. Капітуляція для України – це закінчення історії України як держави і закінчення історії і самого існування українського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.